Дорогі одинадцятикласники, хочу привітати вас зі святом 1 вересня. Цього року ми не зможемо зустрітися усі разом, щоб зайняти почесне місце майбутніх випускників на святковій шкільній лінійці. Після 24 лютого кожного дня ми в небезпеці. Наше життя кардинально змінилося, особливо у тих, хто наразі за межами України. Я навіть не уявляю ваші переживання, тільки здогадуюся, що вам надзвичайно важко. Ви не знаєте, яким буде цей 11-й рік шкільного навчання. Але я впевнена, попереду тільки перемога та прекрасне майбутнє. Любі мої, рік назад ви об'єдналися в один колектив із 32 особистостей. А сьогодні в класі залишилося 26 учнів. Війна змусила змінити місце проживання і плани на майбутнє ваших друзів Ковряги Максима, Бондарєва Ігоря, Шкирі Дарії, Урсу Діани, Штоки Марії. Вони вибули із нашої школи. Сумую також за Богданом Канавою. Четверо учнів: Саша Гурняк, Даніела Панченко, Рома Костюченко і Даша Прошко знаходяться у безпечному місті. Впевнена, що вони знайшли собі багато нових друзів, але знаю, що сумують за вами. Марійкою і Сашею, Ромою і Вікою, Давідом і Аліною, Владом і Катєю, Настею і Максимом, Сонею і Артемом, Власієм і Дашею, Дариною і Андрієм, Ілоною і Даміром, Ромою і Русланою, Анею та Іллею. Бо кожен із вас унікальна особистість, таких, як ви, ні за якими кордонами не знайдеш. Дорогі мої, я маю до вас велике прохання. Не переставайте навчатися. Кожного дня, кожної хвилини удосконалюйте свою мову. Це мова ваших предків та нащадків. Опановуйте історію, іноземні мови. Цінуйте кожну хвилину свого життя. Насолоджуйтесь кіно, музикою, мистецтвом. Бажаю вам вірити в себе, бути щасливими, стати гідними України громадянами, вдячними нашим захисникам, воїнам Збройних сил України.
Зараз я ввімкну гімн України і попрошу вас піднятися, зустріти звуки найвеличнішої пісні разом зі мною, стоячи і тримаючи руку біля серця. У кого є можливість, зробіть, будь ласка, на пам'ять фото.
Ну, подивіться, написано Антарктик 2016 рік. Оце тато побував на науково-дослідній станції антарктичній академік Вернадський, де начальником станції був наш черкащанин, 7 разів він був начальником станції, це Микола Стерненко. І всі підписи у нього всіх учасників. Є окремий такий підрозділ, який назвали «Дика качка». Що дика качка там, тому що він говорив, і хтось там пошуткував, що це найомники, та, і вони, а саме поряд з нею, каже, треба ще молоко назвати. Так він оце і став. Архангел Михаїл намальований, так, це капеланська служба, і поряд капеланська служба Пакистану. Ось такі, ну і наш батальйон у 52-му році був захоплений корабель із військовою технікою, яку везли там, продавали десь в Пакистан піратам. І він там очолив цю групу, мав штурмувати. Такі наголоси в них такі, не так, як піски, там, допустим, да? То була розбита будинок такий, машини не було, а номер валявся. І там іграшки були ще дитячі, там такі садові фігури, вони в нас є теж.
І побачать наші діти зелень київських каштанів.